Сосновий ліс, селище Нові Санжари. Я на роботі в Полтаві, знову вибрався в ліс. Думаю, поки ще є, бо на слідуючий тиждень вже можуть не бути. І так воно, певно, є. Годину я вже ходжу, знайшов всього п'ять грибочків, одного роздавив, вмудрився. Але от е, попав на грибницю, де все ж таки ніхто, напевно, ще не був. Бо зазвичай я знаходив маленькі гриби до десяти сантиметрів. А це от знайшов таких зразу чотири. Дивіться. Це один, два, тут третій. І там ось четвертий. Ось такі. Слава Богу.